Дивіться сьогодні, не ганьбіть Україну. Мосейчук рознесли за російськомовне інтерв'ю з неоднозначними гостями. Що з ними не так і як відреагувала ведуча. Крім цього, королева Д Н Р кардинально змінила образ і повністю роздягнулася для фото. Підписники помітили нюанс. Це Марс та зірки. Поїхали. п'ятдесятидвохрічна ведуча Наталія Мосейчук не на жарт розізлила українців новим інтерв'ю, яке взяла у двох доволі неоднозначних особистостей. Журналістка запросила на онлайн-розмову російського блогера Рустама Солнцева, який брав участь у проєкті «Дом два», а також американку українського походження Наталію Скай, яка активно із ним співпрацює. Ведуча вирішила обговорити із гостями, які наразі живуть у С Ш А, низку політичних тем. Відповідне відео, де, до речі, Мосейчук комунікує із співрозмовниками російською мовою, з'явилося на її особистому ютуб-каналі. У коментарях юзери не стримували емоції та відверто рознесли ведучу за нове інтерв'ю. Мої нові знайомі, пані Наталя та пан Рустам. Побачила їх на просторах Інстаграм та Тікток, зацікавилася. Серед легкої іронії та гумору пара говорить про політиків та політику. У мене народилася ідея робити цикл теревенів зі звичайними людьми, політично незаангажованими. Тож час від часу знайомитиму вас з ними. До речі, пропонуйте варіанти. Раптом цікава особистість і є про що поговорити. Я залюбки, зазначила журналістка під відео. Рустам Солнцев, справжнє ім'я Рустам Калганов, народився у Краснодарському краї Р Ф. Він отримав юридичну освіту, але своє життя пов'язав із більш творчою сферою. Широкій аудиторії він став відомий після участі у російському реаліті «Дом два», де відзначився епатажною поведінкою та різкими висловленнями. У дві тисячі двадцять другому році він переїхав до С Ш А, де займається блогінгом. Рустам Солнцев неодноразово їздив у Крим після анексії Росією у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час одного із прямих ефірів він заявив, що відвідував півострів із метою відпочинку, однак більшість візитів була пов'язана саме з роботою. До речі, тоді ж він назвав повномасштабне вторгнення аферою. Я проводив заходи для кримчан, ніколи цього не приховував, не розумів, чим може закінчитися вся ця афера двадцять четвертого лютого двадцять другого року, як не розумів багато хто. У дві тисячі чотирнадцятому я полетів в Одесу після того, як все це відбулося з Кримом. А літак, не повірите, летів із Москви. У літаку не було жодного чоловіка, лише жінки та діти, бабусі і дідусі. У дві тисячі п'ятнадцятому році я полетів у Київ, у дві тисячі дев'ятнадцятому виступив у Харкові. Не думав, що це може дійти до такого, як і інші українці, які приїжджали в Росію. Не розумів після дві тисячі чотирнадцятого всієї важливості, не відчував. Але мала початися війна, щоб я зрозумів, що це була моя помилка, видав блогер.
Наталія Скай, яка відома під псевдонімом Піпонька, також веде активну блогерську діяльність та співпрацює із Солнцевим. Вони разом живуть у С Ш А. Користувачі мережі аж ніяк не були в захваті від гостей, яких Наталія Мосейчук вирішила запросити на інтерв'ю та висвітлити в українському інфопросторі. Під її відео з'явилося багато негативних коментарів. Скільки ще буде пробивати дно? Це так огидно, ще перейти на мову окупантів. Браво! Це парочка лицемірів, яка за гроші готові перевзутися, як їм вигідно. Яка деградація, Наталю, ідіть на відпочинок, не ганьбіть Зе Се У, не ганьбіть Україну, цим ви тільки допоможете країні. Наталю, це просто треш, кого ви запросили, це вже криза жанру, розчарування. Ці двоє хороші росіяни, і вашим, і нашим. Солнцеву потрібно, щоб його визнали іноагентом, щоб залишитися в Америці, тому він зараз волає проти Росії. Коротше, це дно. Оце вже остаточна деградація. Хороший російський експерт з Дома два. Давно я так не сміялась. Не залишився поза увагою юзерів у той факт, що Рустам Солнцев незаконно перетинав український кордон та їздив у Крим після дві тисячі чотирнадцятого. Один із користувачів мережі написав: «Дивлюся, що ні пані Наталю, ні більшість коментаторів не бентежить, що пан Солнцев порушував закон України і відвідував Крим з російського кордону. Зрозуміло, окей». На це відповіла і сама журналістка. Якщо це так, це його відповідальність. Варто оцінювати те, що людина робить і говорить зараз, в цьому конкретному моменті історії. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять другому році Наталія Мосейчук вже стикалася із сильною хвилею критики через слова про українських гнид і донбасят. Тоді ведуча заявила, гучний скандал у мережі розгорівся через те, що люди вирвали ці вирази із контексту, однак вони були використані об'єктивно. Для мене люди, які сіють ненависть і розколюють наш єдиний народ під час війни, це для мене гниди. Я не зрікаюся своїх слів. Ну не можна робити так, щоб один ненавидів іншого, розумієте? Ну не можна так робити. І просто, знову ж таки, не треба викривляти і розповідати, що я україномовних назвала гнидами. Я сказала, що є російські воші, є українські гниди. Це приказка є така. Це давня приказка українська, пояснила журналістка. А от вираз про донбасят Мосейчук прокоментувала так. Це була ситуація, коли я в розмові з генеральною прокуроркою на той момент Іриною Валентинівною Венедіктовою нагадала їй ситуацію, коли на пляжі десь тут у Києві затримали колаборанта, який співпрацював у так званій ел де ен ер із тим бандитським режимом, а потім він пропрацював там трохи, приїхав сюди і вільно ходить Києвом. І тому я запитала, а ось цей донбасянин, коли вже на нього подивиться закон? Скільки можна, що у нас люди з ел де ен ер абсолютно вільно вештаються, які були причетні до окупації цієї території? Друзі, чи погоджуєтесь ви з суспільним гнівом на адресу Наталії Мосейчук? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, ми будемо вам дуже вдячні. А ми йдемо далі.
Скандальна фігура проросійського табору, прихильниця кремлівського режиму і королева так званої Д Н Р Аліна Андрієвська знову опинилася в центрі уваги. Цього разу жінка вразила провокаційною фотосесією, вона повністю оголилася заради ефектного кадру з букетом троянд. На знімку, який Андрієвська опублікувала в TikTok, вона позує абсолютно без одягу, прикрившись лише великим букетом червоних троянд, обгорнутим у білий папір із червоною стрічкою. Вона стоїть на підборах у білосніжних туфлях, зібравши волосся в елегантний пучок і доповнивши образ довгими сережками. Кадр зроблено у дзеркалі на тлі типової передпокої з дерев'яними дверима і шафою купе, що створює контраст із вишуканим виглядом самої героїні. Проте замість захоплюватися нею, публіка звернула увагу на дещо інше – деталі зовнішності Андрієвської, які виглядають явно зміненими. Насамперед, користувачі помітили неприродну форму її сідниць. Вони мають виразні непропорційні вигини, які нагадують результат хірургічного втручання. У коментарях суспільство не стримується. Хочеться вірити, що це монтаж, особливо п'ята точка. Туз живе окреме життя. Мати Василева, що це? Крім того, в очі впадають зміни у зоні грудей. У порівнянні з її давнішніми світлинами бюст Андрієвської став помітно більшим, що також викликає припущення про пластичну операцію. Сама Аліна на коментарі не реагує і жодним чином не підтверджує факт будь-яких втручань. Нагадаємо, Андрієвська стала відомою після відкритої підтримки окупаційної адміністрації на Донбасі, що вже не раз викликало обурення серед українських користувачів. Її публічна активність, переважно провокативна і епатажна, регулярно викликає хвилю критики, однак зупинятися вона, схоже, не збирається. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.